Журналіст Віктор Вацко розповів, як УЄФА вставляє палки в колеса збірній України на фініші відбору до Євро дві тисячі двадцять чотири. Один із найважливіших наших козирів перед матчем проти Італії – те, що італійці сімнадцятого листопада гратимуть проти Північної Македонії, тоді як у нас з'являлося вільне вікно. Ми могли цілеспрямовано готуватися до сквадри Адзурри і сподіватися, що вона витратить багато сил за три дні до нашої очної зустрічі. Так от, звичайно, італійці також розуміють наш козир і почали створювати тиск на УЄФА. А УЄФА що? Прогнулася на бік Італії та примушує нашу асоціацію зіграти контрольний матч перед матчем з Італією. Сергій Ребров проти, він цього не хотів, не планував, але УЄФА нас тупо нагинала. Вони навіть суперника самі знайшли, збірну Лаосу, і схиляли до того, що потрібно зіграти саме сімнадцятого листопада, в один день з Італією. Отака фігня, малята, отаке ставлення до нас, отака справедливість у футболі. Цинізм зашкалює, цензурних слів немає, заявив Вацко у етері на своєму ютуб-каналі. Збірна України заочно пробилася у еліт-раунд відбору Євро У сімнадцять. Збірна України У сімнадцять посіла третю сходинку у квартеті з Німеччиною, Фінляндією та Ліхтенштейном. На щастя, регламент передбачає прохід не тільки двох команд з кожної групи, а й п'яти третіх місць, які мали найкращу статистику якраз в матчах з переможцями. Україна здобула одне очко і різницю голів два три, що дозволило нашій команді пройти далі. Український захисник ірисок Віталій Миколенко поділився емоціями від свого другого м'яча за ліверпульський клуб. Я розчарований. Ми зіграли добре та заслужили три очки. Ми були гострішими, а вболівальники справді зіграли свою роль. Думаю, у підсумку нам не пощастило. Брайтон – важкий суперник. Нам довелося пристосуватися, щоб звести їхні спроби на нівець, наполегливо працювати в обороні та підтримувати хороший зв'язок. Я думаю, що наш ігровий план спрацював добре. Ми не заслуговували на те, щоб суперник зрівняв рахунок. Це було нещастя. Але ми зростаємо щотижня як команда, ви можете це бачити. Наші вболівальники, сподіваюсь, теж це бачать. Матч Шахтар-Барселона відбудеться у вівторок, сьомого листопада о дев'ятнадцятій сорок п'ять за Києвом. Через вторгнення російських окупантів чемпіон України змушений приймати суперників у Лізі чемпіонів за кордоном. Гра пройде на Фолькспаркштадіоні в Гамбурзі. Поєдинок в прямому етері можна переглянути на платформі Megogo за наявності відповідної підписки, починаючи з дев'ятнадцятої тридцять п'ять. Сервіс є офіційним транслятором Єврокубків у сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Коментатори Роберто Моралес і Віталій Кравченко. Вінгер Лехії Максим Хлань продовжує відзначатись у чемпіонаті Польщі. Лехія повела в рахунку у виїзному матчі проти Тихи на двадцять четвертій хвилині, а голом відзначився Максим Хлань. Вийшло досить ефектно. Українець прийняв довгу передачу на лінії штрафного, зберігши м'яч у боротьбі з захисником. Далі Хлань проскочив поміж ще двох суперників, дивом втримав м'яч у себе та з розвороту пробив у нижній кут. Зауважимо, що це вже другий гол Максима у польському чемпіонаті. Українцю знадобилось для цього сім матчів.
Вестерло здобув надважливу перемогу в боротьбі за виживання. На момент початку гри команда Сергія Сидорчука посідала останнє місце чемпіонату Бельгії. Українець вийшов у старті, а на шістдесят дев'ятій хвилині відзначився голом. Після подачі зі штрафного гравці Льовена вибили м'яч, однак Сидорчук був першим на підбиранні. Українець розкішним ударом у дотик влучив у дальній кут. Для тридцятидворічного екс-капітана «Динамо» це перший гол у футболці Вестерло.